Вітаю, друзі! Buongiorno з Iryna Kupchyk. Вітаю вас на моєму YouTube каналі, Інстаграмі, на всіх каналах, на яких ви можете слідкувати за мною. Спочатку думала, все, не зможу зробити цей прямий ефір і розібрати новий циркуляр по автівці, але зайшла на мої інтернет-сторінки і побачила дуже і дуже багато запитань, тому швидко на самі основні з них я все-таки вам відповім. Тому підключайтеся та швидко задавайте ваші запитання, ще які у вас будуть виникати під час цього ефіру. Отже, нагадую, що вийшов новий циркуляр дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. В сторіс ви можете його побачити. Ось такий він, як ви бачите, щоб ви собі його могли знайти, який вступає в дію двадцять другого травня, тобто з наступного тижня. Тому поки що наберіться ще терпіння, буде багато, я впевнена, до нього доповнень, і тим більше в самому цьому циркулярі є в кінці зазначено, що у разі певних труднощів, щоби зразу офіси, моторизаціони і всі, хто буде реалізовувати даний циркуляр, дані дії, повідомляли про виникнення певних проблем. Проблеми будуть, і я вже бачу перші, читаючи його. Но е, давайте на саме основне. Ви запитуєтеся, для кого е, можна ці зробити буде номерні знаки. Тобто, чи це тільки для нерезидентів, громадян України, які мають тимчасовий захист. Тільки тимчасовий захист, permesso di soggiorno per protezione temporanea. Тобто перша умова – наявність тимчасового захисту, не спеціального, не біженця, не будь-якого іншого, а тільки тимчасового. Перша умова. Друга умова. Ви можете мати як і оспіталіту, так і ви можете мати вже прописку. Неважливо, чи це є оспіталіта, чи це є прописка. Тому, якщо ви вже собі зробили резиденція в комуні, не путайте з оспіталітою, навіть якщо є резиденція, ви можете подавати заявку на отримання даних номерних знаків. Це є два. Три, що має бути автомобіль у вашій власності.
Не якийсь там тато, мама, брат, сестра є власником автомобіля, а тільки ви є власником. Зможете це зробити. Це є третя умова. На неї потрібно звертати увагу. Четверте, що ви запитуєтеся, якщо авто моє є, має номерний знак там Австрії, Німеччини, іншої країни, Польщі, чи я можу взяти ці номерні знаки, бо в мене protezione temporanea в Італії. Ні, не можете, тому що в цьому циркулярі є зазначено, що автівка має мати, е, має мати номерні знаки України, має мати український техпаспорт і е, бути там зареєстрована. Це є четверте. Так, далі. Ці номерні знаки будуть діяти, п'яте, до того моменту, поки буде діяти тимчасовий захист. Тому не потрібно думати, що це є розмитнення. Це не є не розмитнення, не замитнення, ні. Це є номерний знак, який буде ЕЕ. Можливо, ви навіть його бачили. Ну, в Турині, наприклад, дуже їх мало є, майже їх нереально побачити. Є, кажуть, на десь в Римі, в інших містах. Чому? Тому що там зі страхівкою проблема. От і перше якраз є нерозуміння ситуації щодо тут, щодо страхівки, як буде. Ну, зачекайте до непорозумінь, які тут є. Е, так, це є е, це. Дальше. Дальше авто я вам вже все сказала, тобто ці моменти, які я сказала, який є саме таке, що я бачу, тобто розуміємо, що якщо є власником автівки громадянин України, в якого є тимчасовий захист і зараз знаходиться в Італії, може мати ці номерні знаки. Тепер з Реве. Якщо ви не являєтеся власником автомобіля, ви маєте його зареєструвати в Реве, не можете отримати ці номерні знаки ЕЕ. Але проблема, тому що в Реве можна тільки зареєструватися. Реве, нагадую, хто не знає, це є реєстр ем, автомобілів з іноземними номерними знаками. І в Реве можна зареєструватися коли? Коли є прописка. Ось це є проблема перша. Що робити, влас... що робити користувачам авто, яких вони не є власниками, українці знаходяться в Італії, але не мають прописки в Італії. Тому ось це авто теоретично, згідно статті сто тридцять другої, ці авто мають бути вивезені з з Італії. Ось. Тому це є перша, яка є проблема, яку я бачу. Друга проблема, яку я бачу, немає поки що в циркулярі описано щодо страхівки. Не яка буде страхівка, адже у вас всі, хто має авто, є зелені карти. Яким чином вона буде тут діяти, чи будуть переоформлювати, тому що ми знаємо, що страхівки на номерні знаки ЕЕ, вони є дуже дорогі в Італії і мало страхових компаній взагалі їх роблять. Тому це буде також швидко питання має бути врегульоване. Подивимося, як будуть робити. Так, які ж документи потрібні? Друзі, ви живі, ви мене чуєте, ви мене бачите, ви мене розумієте, я все нормально пояснюю, дайте мені якісь знаки, бо таке враження, або <laughs> ви нічого не розумієте, або ніби вас є, я очки бачу, тут літають, а ще е, знаків нема. Так що, е, якщо є запитання, ставте хоча б якісь запитання, будемо додавати, чи все зрозуміло. Так, процедура, яка получена, треба буде звернутися, Альона запитується, треба буде, Альона, звернутися в моторизаціоне. Можна буде самому звертатися, можна буде через посередників різних звертатися, можна буде через делеговану особу. Тому, якщо ви знаходитеся в Турині і вам потрібна ця допомога, можете звернутися до нас, до мене, і я е, зроблю е, ці документи, допоможу вам зробити, оформити і отримати ваші номерні знаки ЕЕ. Е, так, документи, які потрібно мати, це є паспорт, закордонний дійсний паспорт або інший документ, який посвідчує особу, тобто хто має тільки свідоцтва, отримані в консульстві, в консульстві України, там у Мілані, наприклад, чи в іншому місті. Потім е, ідентифікаційний код має бути, ваше permesso per protezione temporanea, увага, тут temporanea. Якщо ви будете мати прописку, то також про прописку треба адрес мати або ospitalità і техпаспорт на авто. Щодо техпаспорта, то тут також чи буде кирилицею, як він буде прописаний, є або е, кажуть, ну, легалізованого перекладу не треба, треба буде звернутися типу в консульство, там навіть є такий додаток, що консульство буде описувати. Ну, але кому буде далеко до консульства, то е, я думаю, що тут прийдеться все-таки е, робити переклад. Ну, надіємося, що не будуть хотіти легалізованого. Таким чином збережуться кошти. Адже все одно на нових техпаспортах можна прочитати. Так? Ось, щодо документів, тепер ще раз, ще раз підкреслюю, не потрібно буде розмитнювати українського авто. Це не є розмитнення, тому коли ви будете повертатися в Україну або коли закінчиться термін дії тимчасового захисту, дані, дані тарги, номерні знаки треба буде повертати знову в моторизаціони і від них типу, відмовлятися. Так? Яка ж ціна питання? Цікавить? Кого цікавить ціна питання? Які у вас ще є запитання? Е, так, чи є, а, то є продаж умовою... А, питання гарне. Оксана запитується. Е, пані Ірино, питання, чи то є обов'язковою умовою міняти номера українські на ЕЕ і що буде з українськими номерами? Ну, українські номера у вас будуть залишатися. Тобто тут також і ніде не прописано, що їх вас будуть вилучати, що їх вас будуть забирати. Але прописано, що вам дадуть ці номерні знаки ЕЕ, і потім вас будуть, і ви їх маєте, ці номерні знаки повернути. Але за українські, коли ми бачимо ось цими номерними знаками, вони зазвичай ці ЕЕ є зверху начіпляються, так? Тобто їх закривають основні номера. Тому я думаю, що це так само і буде, але ми потім на наступному тижні ми вже краще будемо знати, тому що ви ж розумієте, що це є новий документ, я зразу вам про нього повідомила, і він ще в розробці. Вже люди сьогодні мені пишуть, що я був в моторизаційній і мені кажуть, що такого немає. Ну, шановні мої, я вчора спеціально на відео великим шрифтом написала, що з двадцять другого травня дайте італійським органам державним, ну, трішки ознайомитися з документами. Ж не всі так швидко отримують інформацію, як ви на моїх каналах, там в Інстаграмі, Ютубі, в Тіктоці і так далі. Ну, тобто, може мені і для них зробити канал, так що для державних установ, тоді вони будуть швидко мати всю інформацію для українців. Ось, е, щодо страхівки, зачекайте, не знаю надати відповідь, буду вивчати, ніде немає інформації на рахунок, яким, яка страхівка, зелена карта, як вона буде діяти, що буде робитися зі страхівкою. Тому е, це ще додаткове питання на розгляді, поки що відповідь я вам не знайшла. Дякую за ваші зворотні зв'язки, дякую, що є. Так, ціна питання. Класно. Ціна питання є, що є ще модуль для заповнення і, значить, є орієнтовна сума буде вісімдесят євро. Тобто там йде тридцять два євро за поштовий внесок, потім гербовий внесок, потім є десять євро, це є на на різні там законні права, щоб подати цей запит, і також тридцять три євро за самі ці номерні знаки ЕЕ. тридцять три євро. Ну, орієнтовно ми маємо вісімдесят євро за ці, е, за ці знаки. І ще одне про обов'язок, чи це обов'язково. З циркуляру випливає, що це є обов'язково, тому що тут якраз і є в початковій, в початку є сказано, що згідно законодавства чинного Італії, згідно статті сто тридцять другої, якщо громадяни не є резидентами Італії, я читаю зразу в прямому ефірі, перекладаю, тому так, якщо не є резидентами Італії, дозволяється їздити на, на автівках з українськими номерами до одного року. Це є термін, і тут ще є так написано limite temporale massimo, тобто часовий максимальний ліміт один рік. Бачите, навіть тут записано. Відповідно, якщо не резиденти, то ліміт один рік, що може автівка пересуватися територією Італії. Потім, що стосується громадян, які є прописані, тобто які мають прописку резиденти в Італії, тут вже є два е, варіанти поведінки. Значить, е, на вибір, ці два варіанти поведінки на вибір. І якщо у вас є прописка, у вас є три місяці, щоб поставити машину, щоб розмитнити і її націоналізувати, тобто її поставити на італійські номерні знаки, або є, тут йде м- друге, що це є обов'язок запису в реєстр, в реєстр, в РЕВЕ. Все супер. Якщо, якщо ви користуєтеся авто більше тридцяти днів на рік. Але, знову ж таки, якщо ви користуєтеся авто, то кодекс дорожніх доріг, він пояснює, що ем, ви маєте мати, не бути власником цієї автівки. Ось така ситуація. Тому зрозуміло, що потрібно діяти, не можна їздити зараз, особливо після цього циркуляру. Дорогі мої, спочатку працівники міліції не знали, як поводитися з українськими автівками. Дуже багато коли зупиняли, тобто коли їх питалися, а що ж робити, вони не знали, що відповісти, і відпускали. Тепер, коли будуть ознайомлені з даним циркуляром, я думаю, що це буде більша чіткість поведінки і більше будуть заставляти власників автівок Або вивозити авто з Італії, або ставити на номерні знаки ЕЕ. Треба буде зрозуміти. Звичайно, основне питання зараз після цього вже зрозуміло, як зробити номерні знаки, але як робити страхівку. Чекаємо на рішення по страхівці. Що буде, мусять щось придумати. Надіюся, буде так, що все-таки буде рахуватися ця страхівка по зелена карті, тому що ваші номерні знаки будуть якби і основними, ті, що є в Україні. Ну, і тим більше, що Україна все-таки відповідає, ви там її зареєстрували. Будемо бачити. Не буду вигадувати, не буду придумувати, бо це є перший винятковий варіант такий для автівок, українських автівок. Тому навіть е, я дивилася, шукала, чи є якісь, можливо, попередні варіанти, на основі яких можна би було щось прогнозувати, якийсь варіант поведінки. На жаль, немає. Розказати вам не можу, поділитися так само. Тому буду сьогодні з вами вже прощатися. Е, так, е, номерні знаки. Звичайно, є штрафи за те, що авто пересувається на авто, є штрафи, можуть також поставити на штрафмайданчик ваше авто, тому бажано не, бажано, читаю зразу цей, бажано не жартувати і не пускати все на самотік. Тому що завжди пам'ятаємо, що не знати, кого ми зустрінемо. Якщо законодавством є щось не передбачено, то можна вже і розуміти, що е, вже коли є передбачено, ми бачимо, що є дуже багато людей, які не хочуть керуватися законодавством, особливо якщо воно є нове і тільки-тільки війшло в дію. А уявімо собі, якщо е, ще будемо йти проти течії і казати, ні, ми цього робити не будемо. Тоді відповідальність завжди за нами. І завжди відповідальність беремо самі на себе. Нас і так захищають, нам дають багато прав. Повірте мені, сьогодні мала розмову з жінкою, яка була, яка є в Канаді, і вона хоче повертатися в Італію. Тому що всюди добре, як то кажуть, як нас нема, але, де нас нема, але м- Італія не така погана країна для іноземців. Є свої нюанси, є свої проблеми, але, як я бачу, не так все погано. Так, ем, і останнє питання, яке, думаю, багатьох буде цікавити, і я на нього відповім. Якщо я маю резиденцію і машина на мого батька, просто зареєструватися в Рево. Та, якщо ви маєте резиденцію, маєте тимчасовий захист, або навіть будь-який тоді вид захисту документів і так далі, Авто на вашого батька, який не є резидентом Італії. Увага, власник авто, коли ви йдете реєструвати авто в Реве, то власник цього авто не має бути резидентом в Італії, він має бути резидентом в іншій країні, тобто в Україні або в іншій країні. Це є також саме головна, е, типу я вам підкреслю, щоб е, буває таке, що чоловік з дружиною є в Італії, зараз починають крутити, типу, а, бо то машина на ньому, я зареєструю на себе, поставлю в Реве і так далі. Не функціонує, тому що двоє мають прописку. Значить, якщо є прописка, то в Реве вже не можна зареєструвати. Надіюся, зрозуміло. Всім гарного, мирного вечора, до нових зустрічей. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. І е, бережіть себе. До побачення.